Yo, feel the flow! Мене звати Даниїл, і це канал М'ясорубка ММА. Мені сподобалась ваша взаємодія з моїм минулим роликом, і я хочу щиро вам подякувати, рубаки. Особливо вдячність тим, хто не тільки коментує останній ролик, але й попередні, а також пости у вкладці «Спільнота». Ви дуже круті. В минулий раз ви дізналися про гнид, а в цей раз я вам розкажу про левів. Ці спортсмени не потрапили під вплив рашкінських ЗМІ, а тому мають тверезу позицію щодо війни. В цей раз буде цікавіше, бо розкажу не тільки про бійців ем ем а, а й про спортсменів взагалі. Тут сміхуйочків буде значно менше, як можна здогадатися, бо це відео розраховане на отримання інших емоцій, ніж у минулий раз. Наші чемпіони, а саме Кличко, Усик, Берінчик і Амосов, звичайно підтримують Україну. Тут і не може бути сумнівів. Ярик взагалі виступив просто еталонно, рознісши Логана Сторлі, неначе то якийсь новачок. Хоча Логан дуже серйозний боєць. Але перед самим боєм мене вразила одна людина. Джоні Еблін. Мене розчулило, що він плакав, коли розказував про службу Ярика і те, як він його мотивує на тренуваннях.
My Ukrainian brother, uh, Amosov.
Прозвучало тоді. До речі, Еблін – це дуже серйозний боєць, бо він не знає поразок, хоча бився з топовим Гегардом Мусасі, що і в ю еф сі солідно виступав. А в останньому бою виніс федор'янівського Токова, дуже засмутивши цим один фіно-угорський народ. До речі, стояв чемпіон у середній вазі не голяком, а у куртці з гербом України, що зігрівала серце не тільки йому. Красава Джоні. Мераб Двалішвілі. А це вже відомий вам грузинський борцуха, який дуже тепло відзивався про Україну і негативно про Росію, бо він чудово нас розуміє, адже у дві тисячі восьмому його країна теж стала жертвою терористичних дій Ерефії. Не дивлячись на те, що влада Грузії сама собі могилу риє з її незрозумілими діями і фразами, народ цієї країни має теплі стосунки з нашим. Грузини регулярно виступали на наших турнірах ем ем а, тому в гостинності ми ніколи їх не ображали. Мераб – це залізний топ, як дивізіону, так і в житті, бо не соромився і з початку війни засуджував дії Росії. Навіть зараз у нього в профілі красується Glory to Ukraine. Живе дуже яскраво і дає класні інтерв'ю Ніні.
Machine's climbing it. Is anybody watching this?
Merab, get down!
Ой-ой-ой, а що це нещодавно трапилось? Невже чергова порція підірваних російських срак? Мераб вийшов і розмотав в нуліну Петра Яна, б'ючи його всі п'ять раундів без перерви. Хоча постривайте, Петя не програвав, а просто отрицательно виграв. Є питання, а що з обличчям?
Гойда!
Твоє обличчя, коли судді знову засудили узкого бойця. Мераб звір, чемп і просто хороша людина. Красава не тільки він, а також його кореш Алджамейн Стерлінг. Чемпіон світу у минулому році дуже сильно підпалив попки рапсіян, здолавши Петра Яна.
Germany, worldwide. What we tell them again no star? So uh, I got the number one. Convict them a dead up champion.
А якраз перед цим він з командою сфотографувався з флагом України, показавши своє відношення до війни. А також на цьому фото ви можете знайти Елая Квінту, який досить недурна людина, адже він ще давно міг завершити кар'єру, бо успішно продає нерухомість і на пенсії смоктати лапу не повинен. До речі, про смоктати. А знаєте, чому у росіян нещодавно палала дупа? Тому що Ян Блахович відбив ногу Магомеду Анкалаєву настільки, що обіймашки кадирівця виглядали досить непереконливо. Пуканчики бум-бум, а ми гонимо. Все по класиці. Власник легендарної польської сили засудив дії Рашки, а також захопився тим, як потужно українці боронять свою землю. Окремо він попустив Стрікленда, який меле дичину в інтернеті. Ну і коли говоримо про поляків, то чому б не згадати легендарну чемпіонку Йоанну Енджейчик? Полячка призвала всіх допомагати Україні не тільки в інтернеті, а також нагадала, що поки багато хто чилить за кордоном, в Україні твориться справжнє пекло. Також Ігор Вовчанчин в черговий раз довів, що він чемпіон, бо окрім підтримки він ще їздив з гуманітарними задачами по Україні. Наша гордість, що сказати. Але якщо казати про Ігора, то не мовчить один його суперник Енсон Іноуе. двадцять три роки тому вони влаштували рубилово в Прайді, а зараз Енсон підтримав свого старого супротивника, показавши неймовірний рівень поваги. А ще один журналіст Данилко поспілкувався з цією легендою в інстаграмі. І цей ексклюзив ви бачите просто зараз. Якщо говорити про легенд спорту, то тут особливе місце займає Арнольд Шварценеггер. Термінатор надихнув мільйони займатися спортом і качати залізо. А в перші дні війни він ще й звернувся до всього світу і публічно підтримав Україну. Окрім цього, Арні також збирав гроші, щоб допомогти нам, за що йому окрема подяка.
Досить несподіваним було, коли інші легенди спорту Кріс Джеріко і Батіста теж встали на сторону України. Кріс – канадець, а його дід і бабуся взагалі емігрували з України в Канаду у тисяча дев'ятсот двадцятому році. З дитинства він знайомий як з українськими традиціями, так і з нашою їжею. А в кінці допису він і взагалі звернувся українською мовою до нас. Я з дві тисячі дев'ятого слідкую за реслінгом, і Кріс був моїм улюбленцем. А тому в мене були радощі в повні штани після цього зворушливого звернення. Що за красава! Батіста же був більш лаконічним і виклав ось таке фото. Хоча, звичайно, він міг викласти інше фото. Особливо мене вразив Джон Сіна. Він поїхав у Нідерланди до свого фаната, який урятувався з Маріуполя. Михайло страждає від синдрому Дауна, а тут ще й війна. Але наш герой підтримав Мішу і виконав його мрію, провівши з ним день. дабл ю дабл ю і взагалі відреагували дуже правильно, бо закрили доступ для росіян до свого контенту. Як говориться, Росія сосать плюс лежать. Тепер можемо піти від реслінгу до армреслінгу. Тут є одна людина, яка може вразити будь-кого своєю силою і регаліями в спорті. Грузинський Халк Леван Сагінашвілі публічно підтримав Україну. Бо як і Мерабу, йому відоме істинне обличчя Росісі. Велика подяка чемпіону, а ми рухаємось далі і повертаємось до світу ем ем а. Роман Долідзе – це новий топ середньої ваги ю еф сі. Виступав у нашому дабл ю дабл ю еф сі, де наводив порядки у напівважкій вазі. Відомий своїм потужним ударом і неймовірним греплінгом. Те, що він зробив з Хермансоном, може вразити і людину, що не фанатіє ем ем а. В ю еф сі виступає добре, скоро поб'ється з топовим Марвіном Веторі, тому бажаємо Ромкі перемоги. До речі, він, як і Мераб, зовсім не марнославний, бо залюбки відповідає своїм прихильникам у коментарях. Роман не став мовчати про війну і неодноразово звертався до своєї аудиторії як до повномасштабного вторгнення, так і після. Зізнавався, що любить Україну, бо на відміну від усіх росіянських диванних силачів, він жив тут з дві тисячі восьмого і навіть отримав освіту в Одесі, тому він знає, про що каже. Та навіть його син тут народився. А взагалі, Рома дуже вихована людина, зовсім не матюкається і ретельно слідкує за своїми словами. Ще скажу про Людвіка Шоліняна. Він не тільки підтримав Україну, але й заступився за наш прапор після того, як ю еф сі заборонили всім бійцям виходити з цими атрибутами. Також Ігор Потеря і Марина Мороз емоційно відреагували після своїх перемог, і їх позиція не повинна вас здивувати.
Особливо мене здивувала Кріс Сайборг ось цим фото. Дуже несподівано і приємно, що одна з найсильніших жінок за всю історію ем ем а стала на нашу сторону. А тепер про особливий випадок. Тім Кеннеді, який не тільки ветеран ем ем а, але й військовий, що воював в Іраку і Афганістані, побував у нас в Дніпрі і возив гуманітарку. Також його благодійна організація займалась як відправкою медикаментів, так і евакуацією людей. Жму руку міцно, як горло Путіну. Ну і на кінець залишу вам Аріеля Хельвані. Один із найкращих спортивних журналістів дуже круто відреагував на перемогу Ярослава Амосова і позначив свою позицію.
Slava Ukraine.
Героям слава. Thank you.
Ну от і все, рубаки. Як бачите, багато спортсменів із різних галузей нас підтримують, бо правда за нами.
Слава Україні!
Я дуже вдячний цим всім людям і впевнений, що ви теж. Буду з вами прощатися, тому по традиції ставте вподобайку, підписуйтеся і підтримуйте як український контент, так і наших захисників. Ми вистоїмо і переможемо.